Спеціалістами рекомендовано, по-перше, провести капітальний ремонт споруди, яка розташована на проспекті Шевченка під мостом. Орієнтовна вартість розрахована складає дев'ятсот тисяч гривень. По-друге, побудувати підпірну споруду в районі вулиці Троїцька. Орієнтовна вартість цієї споруди буде складати один мільйон гривень. По-третє, необхідно розчищення русла річки Сумка на ділянці від мосту на проспект, на проспекті Шевченка до мосту на, прос-, на вулиці Горького. А на ділянці від проспекту Шевченка до вулиці Троїцької необхідно провести культуртехнічні заходи та регулювання води. Спеціалістами рекомендовано три варіанти підтримання постійної водності у межений період річки Сумка. Перший варіант найбільш вартісний – десять мільйонів гривень орієнтовна вартість. Це припуски води з Косівщинського водосховища. Ураховуючи, що у Косівщинському водосховищі є тільки придонний водовипуск, необхідно будівництво регулюючої підпірної споруди. Другий варіант – це підкачування насосами води із річки Псла в річку Сумку. Орієнтовна вартість півтора мільйона гривень. І третій, найменш вартісний, шістсот тисяч гривень – це використання технічної води з технічного водогону і підкачування у районі мосту, мосту Горького. Всі ці заходи можна деталізувати і зробити розрахунки тільки при виконанні детальної топогеографічної зйомки. Орієнтовна вартість десять тисяч гривень. Всі ці заходи мають ознаки природоохорони і можуть виконуватися за рахунок фондів охорони навколишнього середовища як місцевого, так і обласного і державного рівня.